А хто закінчив? Ви закінчили?
Так, я закінчила.
А чому ви закінчили, не виконавши рішення суду?
Тому що згідно статті 63 Закону України про виконавче провадження всі дії вчинені.
Які всі дії? Ви не винесли будинок за межі прибережної смуги. То яким чином вони вчинені всі дії?
Вчинені всі дії згідно законодавства України.
Ну, блін, ну дивіться, будинок.
Закону України про виконавче провадження щодо рішень немайнового характеру.
Рішення суду було про те, щоб винести будинок за межі прибережної смуги. Наразі він не винесений. Ну, як ви.
Дивіться, 12 січня буде розгляд справи, там уже буде.
Ну, це прокуратура подалася до суду, я так розумію, да, на виконавчу службу за те, що ви не виконуєте рішення суду, правильно? Бо ви кажете, що.
Вони скасовують постанову про закінчення.
Так, ну вони скасовують те, що ви закрили. Тобто ви кажете, я неправильно трактую, але я трактую правильно, виходить, да?
Так. Можливо.
Ну, а чому ви не виносите той будинок?
Ну, Олександре, ну, що я можу вам на це сказати?
Ну, мені до голови зараз іти, да, виходить, знову. Ну, бо ви казали, що ви не розумієте слово «винести». Суд минулий вам розтолкував, що все там правильно вказано. Винести — це значить просто-напросто винести. Далі ви берете після того, закриваєте провадження, тобто не виконуєте знову ж таки рішення суду. І зараз прокуратура вже позивається до суду, щоб вас заставити виконати рішення суду, правильно?
Ну, не заставити це точно.
Добре, дякую.